Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. Зараз я вам покажу, зроблю огляд своєї азиміни. У мене їх дві штучки. Це дерево купували в ботанічному саду Києва. Сорт загубили, але, можливо, це і не сортове, а сіянець. Цьому дереву десь близько десяти років. Починало в нас воно жити на іншій дачі. Коли їй було сім років, ми переїхали і забрали дерево з собою. Тому воно стояло повністю, наче мертве. До кінця літа взагалі ми думали, що воно не переживе пересадку вже в такому дорослому віці. Почало воно давати нам потрошку листячко, ми обрізали добре. В тому році вже квітло дуже гарно. Потім покажу фото, вставлю в відео. І робили ми запилення, допомагали, бо взагалі азиміна запилюється мухами. І ось в цьому році, двадцять четвертому, було дуже багато теж квітів, завязі, але пообкидало. І зараз ось такі у нас ось такі плодики. Зараз у нас тринадцяте вересня. Цей плодик вже м'якенький. Думаю, не будемо чекати, поки воно впаде, хоча з іншого боку ще твердувате. Можливо, і почекаємо, поки воно достигне самостійно і впаде вже в мішечок. Ось тут два плодики залишилось, і тут один маленький. Це перше плодоношення. А тут нас купували цю азиміну, замовляли в чеському питомнику. Це Пріма, пізній сорт. Ось такі плодики тут, чотири штучки. Ось тут теж дуже рясно квітло, перше плодоношення. Ось у нас чотири плодики, а ні, тут навіть п'ять плодиків. П'ять плодиків. Цей не вліз, треба більше мішочок брати. Ще вони тверді, пізно дозрівають. Тут у нас чотири штучки. Ось такі вони. І тут одненька. На наступний рік будемо її притіняти трохи, бо листя палиться на прямому сонці.
Ось така вона невеличка. В цьому році вона дуже добре дала прирост, десь на сантиметрів сорок, а може деякі і більше. Ну да, десь сантиметрів сорок приросту дала. Ось такі вони. А цю ще почекаємо, щоб вона була повністю вже стигла, щоб смакувати її повний смак, яка вона є. Тому, у кого є дача чи приватний будинок, купуйте собі азиміну. Вона дуже цікава, взагалі не проблемна в догляді, зимує спокійно в Україні, витримує морози. І взагалі це екзотика. Цікаво це все вирощувати і смакувати. Азиміна вже достигла повністю, вона сама, як бачите, не відвалюється, але вона вже дуже м'яка. Я боюсь, що вона просто так і буде висіти і згниє. У нас дуже сильний вітер, просто все колошматить вже другий день в Київській області. Зараз ми її зріжемо, подивимось, скільки вона важить, і скуштуємо. Що ж, поїхали її зрізати. Зрізаємо наші плодики. Зрізали наші плодики, зараз ще одненькі зріжемо і будемо їх смакувати. А ці ще стоять, але теж вже бочочки деякі жовтіють. Це сорт Пріма. Скоро і ці будемо куштувати. Ходімо, зважимо. Ось така вона, трохи потерті бочки від вітру. Зараз подивимось, скільки вона важить. Одненька сто п'ятнадцять грамів і третя сто п'ять грамів. Зараз ми їх помиємо, розріжемо і подивимось, посмакуємо, які вони на смак. Там десь відчуваю, кісточка є, щоб не пошкодити її.
Ось така вона. Обережно треба розрізати, бо упирається в кісточки, а вони мені дуже потрібні потім будуть. Зараз її ось так розріжемо. Вона прям як по маслу ріжеться. Зараз будемо ложечкою смакувати, кісточки подістаємо і подивимося, який в неї смак, бо це перше плодоношення в нас. Ми вже трошки скуштували за камеру. <laughs> Незвичний смак. Відчуваються нотки банану. Просто ми не знаємо, що це за сорт. Можливо, це взагалі сіянець, але купували у ботанічному саду Києва. Було сортове, просто загубили за стільки років цю, ну, напис сорту. Ну, от смак відчувається банан, якийсь як, ну, крем-брюле, не знаю. Просто незвично. Цікаво порівняти буде, коли Пріма достигне сорт. Ну, так, наче непогано. Просто незвично. Ось такі кісточки в них немаленькі. Будемо їх пророщувати, а потім будемо щепити, дивлячись, як вони виростуть. Тому культура цікава, морозостійка. Хто таке полюбляє, вирощуйте. Це вже екзотика в Україні, яка скоро буде не екзотикою <laughs> з зміною нашого клімату. Ось ця велика, чесно кажучи, я думала, що це все, ну, як підгнивше, але вона дуже стигла. Я спробувала, то ця набагато смачніша, ніж ця маленька була. Тут прям відчувається і смак манго, і все-таки є, да, якісь, якась нотка крем-брюле і банану. То, в принципі, мені смак подобається. Дуже цікаво і смачно. Ця, я так розумію, вона менш достиг, достигла. Хоча теж вона, ну, вона більш така, ну, зараз скуштуємо, яка вона буде на смак.
Ця менш достигла. Погано смакові якості вона передає, а оця прямо ось, треба почитати добре, які сорти передають смак манго, крем-брюле і банан. Треба вичитати, і, можливо, це в нас є такий сорт. Бо не думаю, що прям сіянець буде, ну, такий смачний. Гірчинки взагалі в неї немає. Які я можу зробити висновки? Це просто наше перше плодоношення азиміни взагалі, тому ми якось не маємо дуже багато досвіду, як збирати плоди, але як я можу скуштувати і побачити, треба, щоб вона повністю була достигла. Коли вона, можливо, сама взагалі би відпала, вона була б ще соковитіша. Але, ну, ця велика вже вона смачна і передає всі от, е, нотки смаків банану, манго, е, крем-брюле, як я казала. Треба, може, ще раз спробувати, можливо, ще щось там додасться. Але, ну, мені подобається, я задоволена. Будемо чекати, коли достигне пріма, і будемо порівнювати смаки. Скуштували ми всією сім'єю оцю велику. Спочатку я була, ну, не дуже у захваті від смаку, бо якось незрозумілий він. Але сподобалось мені. Гірчинки взагалі немає, з однієї половинки шість кісточок, тут десь п'ять чи теж буде шість. Дуже вона така масляниста, смачна. Нотки ще дині батько розпізнав тут і яблука. Насичений дуже смак. Я задоволена. Мені подобається, будемо вирощувати, пророщувати ці кісточки і будемо купувати нові ще сорта робити собі, бо мені подобається. Цікаво все це. Тому купуйте, вирощуйте. Це прикольно, воно не займає багато місця, це дерево ви бачили самі на відео. І взагалі не потребує ніякого догляду. Кому було цікаво, підписуйся на мій канал, став лайк та коментуй. Можливо, в тебе є інші сорти, і розкажи, як ти їх вирощуєш, які в них смаки. До зустрічі!